Так, друзі, ми з вами продовжуємо. І ще одна базова наша емоція, яку ми з вами розглянемо, це емоція страху. Я розумію, що для всіх це знайома емоція, і тут би я задала таке питання, як рятує нас страх. Бо як рятує нас страх наш, ви вже почули основну функцію цієї емоції. Знову ж таки, страх – це теж дуже сильна емоція, вона по силі своїй дуже подібна, по силі, друзі, подібна до емоції злість, теж така дуже сильна. І вона відображає захисну реакцію людини при переживанні реальної, знову ж таки, чи уявної небезпеки. Коли є уявна чи реальна небезпека, в нас з вами автоматично виникає саме ця емоція. І емоція страху, вона така одна з перших еволюційних емоцій, яка ось ще з початку там розвитку еволюційного людини ось була постійно з людиною, бо ви пам'ятаєте історично, в яких просто небезпечних умовах перебувала і розвивалася, і змінювалася еволюційна людина, і її оточення, і наскільки там ще в часи слонів, там мамонтів, да, наскільки хижих тварин, коли людина постійно була ось, постійно, постійно була в небезпеці. Зараз ми з вами, хоч і не серед диких тварин, але теж є певна небезпека, яка переслідує нас кожного дня. І ця емоція страху, вона зараз з нами майже кожного дня, вона постійно з нами. А ця емоція, вона тягне за собою таку інстинктивну реакцію на інстинктах, протистояти об'єкту, що лякає, або прагнення уникати чи уникнути загрози, або завмерти. Ось саме поведінкові ці три розповсюджені реакції поведінкові «бий, замри, біжи», це вони виникають в нас, коли виникає емоція страху. І однозначно треба, знову ж таки, показувати та пояснювати дитині, що страх, що боятися – це нормально, і нічого соромного в цьому немає, сором'язливого. Тобто, бо інколи діти, особливо підлітки, там хлопці, підлітки, які намагаються бути мужніми, сильними, їм дуже соромно проявляти і показувати свій страх. Але насправді вміти показати свій страх і вміти визначити те, що тобі зараз страшно, в цьому насправді твоя величезна сила. І ми можемо на прикладі пояснювати і показувати, що навіть воїну, навіть зараз нашим воїнам, їм теж буває дуже страшно, і боятися це нормально. Страх нас захищає, його основна функція – це наш фізіологічний захист. Бо страх, знову ж таки, нас мобілізує, і ми з вами щось починаємо робити, щоб уникнути цієї небезпеки, яка може бути.
Але який тут мінус і які можуть бути такі наслідки? Коли страх переходить в якісь невротичну таку вже форму, невротичні страхи, там фобії, ви знаєте, це вже такі патологічні страхи, а зазвичай однозначно з ними потрібно більш глибше, інтенсивніше працювати, пояснювати, показувати, знаходити якось, раціоналізувати, що страх, він безпідставний, немає зараз реальної загрози, що зараз в даному випадку, наприклад, загрози немає, а ось людина відчуває, знову ж таки, якусь уявну якусь небезпеку, їй стає страшно. Тобто невротичні страхи, ну, інколи там не тільки за допомогою там психологів і психотерапевтичних напрямів і там технік вправ працюють, а ще інколи додають якусь медикаментозне втручання, там, в залежності від ступені, від рівня цього невротичного вже страху, який йде. Але, знову ж таки, страх як емоція, вона теж, вона не хороша, вона не погана, вона виконує свою функцію, вона забезпечує захист наш від загрозливих подій чи об'єктів. І страх, він захищає нас. Він захищає нас, ми про це теж розповідаємо дитині, теж задаємо їй запитання, що чого ти боїшся найбільше. Як то кажуть, знаєте, вислів такий, подивись своєму страху у очі. Про що це? Що якщо ти розумієш, чого ти конкретно боїшся, то це простіше, знову ж таки, взяти під контроль і працювати зі своїми страхами. Тобто зрозумій причину, і ви зрозумієте, що конкретно ви боїтеся. І далі ми можемо звертатися до раціонального. Як, що ти можеш конкретно робити, конкретні дії, бій, біжи. Це найпродуктивніші реакції. Замри – це взагалі непродуктивна реакція на страх. Вона тебе не ця реакція тебе не буде захищати. Тобто, що ти можеш зробити в даному випадку, щоб себе забезпечити, чи щоб знизити ось цей рівень страху? Чи коли тобі страшно, що допомагає тобі уникати небезпеки? Чи буває навпаки вам так страшно, що ви нічого не можете вдіяти? Ось справді виникає стан, ось ця реакція замри, ступору. І що вам в такому випадку може допомогти? Якщо ми не будемо боятися, бо є насправді в і історії, я думаю, в світі, в принципі, люди такі безстрашні. Ось подивіться на людей, які займаються там якимись небезпечними видами діяльності, які займаються екстремальними видами спорту. Тобто такі безстрашні люди. І ось якби всі могли бути такими безстрашними, не боятися, чи могли би ми тоді уникати небезпеки, правильно уникати цієї небезпеки. Бо люди, наприклад, там, спортсмени, які займаються Екстремальними видами спорту, вони постійно ризикують. І вони знають, що там є небезпека, але вони свідомо йдуть на цю небезпеку. Тобто, що їм допомагає ось ця їх особливість і така приглушеність ось цієї емоції, що страх це не настільки інтенсивний, да, не настільки сильний, це їх певна особливість, що, ну, їх це не лякає. Хоча, знову ж таки, що їм тоді допомагає уникати небезпеки, бо там грань ось ця безпечна-небезпечна, вона дуже так, да, якось не відрізняється вже цими людьми. Що можна ще робити з дітьми? Є вправа, яка називається «Увага, подорож у безпечне місце». Я думаю, теж для багатьох зараз знайома вправа, коли ми знаходимо своє внутрішнє безпечне місце. Можна робити це через візуалізацію, запропонувати дитині вправу на дихання, вдих, видих, ось декілька разів спокійно подихати, налаштуватися на те, щоб побачити певну картинку, певний образ. Це краще робити з дітьми вже шкільного віку, середній шкільний вік. Ось, і запропонувати, подумати, уявити таке місце, чи це може бути реально існуюче місце, де ось ти почуваєшся в повній безпеці. Що в безпеці в цьому місці є люди, яким ти можеш довіряти, з ким ти можеш поділитися своїми страхами, поговорити, хто тобі допоможе, з ким ти будеш теж відчувати себе в безпеці, хто тебе підтримає, зрозуміє. Можна закривати очі, можна просто уявляти з розплющеними очима, неважливо. Це може бути улюблене якесь місце, затишне, безпечне, спокійно. Тобто акцент ми робимо на безпеці, що це в першу чергу безпечне місце, де можна почувати себе добре, розслаблено. Тобто уявляємо максимально деталізовано це місце і запам'ятовуємо. І потім кажемо, коли ось є якась така, виникає емоція страх і відчувається певне напруження, тривожність, та, ось такі стани почуття пішли, то якщо немає реальної загрози, то можна згадати ось це безпечне місце, перенести себе в це безпечне місце. Можна і намалювати також, попросити дитину намалюй ще це місце, яке ти побачив, побачила, і можна ще розповідати. Там, чи історію якусь придумати, чи, в принципі, про це місце розповісти дитині. Тобто створити таку внутрішню безпеку, скажімо так, щоб, особливо, якщо є якісь, ну, ось відчуття страху, коли реальної загрози немає. А далі ми можемо ще запропонувати скарбничку, таку способів боротьби зі страхами своїми. Тобто можна разом з дитиною збирати скарбничку подолання своїх страхів, прям зробити таку скарбничку з якоїсь коробочки чи якусь справді таку скарбничку фізичну, да, там купити собі чи зробити з чогось. І в цю скарбничку помістити можна всі знання, розуміння, якісь прийоми, ось все, що може допомогти боротися зі своїми страхами. Ну, наприклад, якщо дитина боїться темряви, і це справді нормально, ви це пояснюєте, да, що у темряві, ну, нічого не видно і може бути справді небезпечно. Але небезпечно в якому плані? Що можна наскочити на якийсь гострий кут, там кут столу, можна там впасти, перечепитися через палас, да, чи ударитися об ліжко. Тобто, да, це може бути небезпечно. Але щоб все це бачити, ми можемо озброїтися ліхтариком, або якийсь такий ліхтарик, да, нічник зробити собі, і все буде добре. Да? Тобто в цю скарбничку ми можемо покласти ось якийсь такий невеличкий ліхтарик. Да, і це вже буде нам допомагати, щоб ось в темряві на щось не натрапити. Якщо дитина боїться якихось плазунів, павуки, змії там, чи ще когось, прочитайте з дитиною про цих тварин, про їх життя, про їх поведінку, можна подивитися ще фільми, подивитися, які в нас різновиди в нашій країні є, з якими ми можемо зустрітися, наскільки вони безпечні, небезпечні, отруйні, неотруйні. <laughs> Тобто подолання страху через інтерес, да, прояв інтересу до вивчення того, що може викликати страх. А ще один помічник у прирученні страху – це може бути довіра, що коли страшно, можна покликати на допомогу друга, маму, тобто людину, якій ти довіряєш. І разом вже боятися не настільки страшно насправді. Безпечне місце сюди ж, ви пам'ятаєте, там малюночки можна з безпечними місцями покласти. Тобто ось такі якісь способи приручення страху ви з дитиною можете придумувати. Ще раз, друзі, страх допомагає нам мобілізувати свої ресурси для боротьби з небезпекою або уникнення цієї небезпеки. Емоція страху дає нам інформацію про те, що може зашкодити нашому здоров'ю, нашому стану, нашому благополуччю. І якщо прислухатися до наших страхів, то знову ж таки можна зробити своє життя більш спокійнішим і безпечним. Але якщо знову ж таки це робити правильно і так, щоб ці страхи не переходили в неврози вже в невротичні страхи.
Добре. Стосовно страху, теж поділіться в коментарях, напишіть, як ця емоція вам дає інформацію, як вона допомагає вам, як ви прислухаєтесь до своїх страхів, як ви їх долаєте, як ви з ними працюєте, що особисто вам допомагає, чи, можливо, якщо ви працюєте з дітьми, що допомагає вашим дітям долати ці страхи, чи які є страхи у ваших дітей, тобто що допомагає саме вам. Добре, друзі, і це був наш передостанній міні-урок нашого знайомчого курсу. Ми з вами рухаємося далі в завершуючий міні-урок, в наш сьомий, де будемо говорити про дослідження стосовно емоційного інтелекту, стосовно емоцій, прояву певних емоцій у дітей різного віку.